Чому останній квест ВУВи – це найкраще, що траплялося з грою? Бо він нарешті запропонував нам щось більше, ніж просто казку. Всі ці гача ігри з їхніми хеппі-ендами та силою дружби – це класно, але будемо чесні, це нудно. Справжній кайф – це коли сюжет б'є тебе під дих. І історія Фролови робить це абсолютно майстерно. Нам не просто дали чергову лиходійку, нам методично розкривали її душу, показали її нестерпний біль та самотність, змусили щиро співчувати. Гра вела нас за руку, щоб у вирішальний момент поставити перед жахливим, абсолютно дорослим вибором. І в цьому вся крутість. Трагедія змушує тебе відчувати по-справжньому, а не просто тиснути кнопки. Саме такі квести роблять персонажів живими. Ровер перестав бути просто мовчазним аватаром. Він зробив вибір, який назавжди забруднив його руки. І саме це робить його історію такою цікавою. Не дивно, що інтернет забув про сотні врятованих ним людей і почав співчувати Фролові, яка під міччю погубила ще більшу кількість людей із-за своєї одержимості минулим. Саме такі історії перетворюють гру на мистецтво.